Охороняти громадський порядок у Коломиї та райони буде не тільки міліція, а й місцеві додаткові сили. Десь за півроку у нас буде діяти спеціальна рота, але не внутрішніх військ, про яку говорили 10 років, а рота Національної гвардії. Хто працюватиме у цій структурі, які матимуть обов'язки бійці та де її розташують? Про це розкажу далі. У кабінеті начальника міліції Коломиї організували тристоронню зустріч – влада, силовики та військові. Тема – запровадження у нашому місті додаткової структури для охорони громадського порядку. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук доручив місцевій владі взяти це на особистий контроль. Адже вже 10 років говоримо про облаштування в Коломиї роти внутрішніх військ. 4 роки стоїть пристосоване приміщення, а рота, як то кажуть, і нині там.
Ми тоді ще розпочинали розмову, це була внутрішні війська, тепер Національна гвардія. Для чого нам це потрібно? Перш за все, тих сил, які є на сьогоднішній день на території міста Коломиї району, є недостатньо. Якщо колись ми мали міський районний відділ міліції і в загальній кількості майже вдвічі перевищувало кількість особового складу, то тепер той мінімум, який є, фактично неспроможний належним чином виконувати обов'язки, як би ми цього не хотіли. Оскільки ми знаємо, що на території міста Коломиї були виявлені склади зі зброєю, Службою безпеки, вибухівкою, тобто зберігається небезпечна ситуація, особливо в плані терористичних якихось дій. Ми би хотіли, щоб тут спокійно наші жителі могли, як то кажуть, спати і не переживати за долю своїх рідних і близьких.
Знаєте, що в нас і зросла і злочинність, разом з тим і наркоманія. Ну і, звичайно, це також буде впливати, коли буде така у нас рота, яка буде забезпечувати громадський порядок, це також зменшить напругу і зменшить у Коломиї спокій. І друге, все-таки кажу, що для того, щоб був мир і спокій, то треба готуватися до війни. А тут треба просто мати людей, які би дійсно були зацікавлені в тому, щоб наш регіон був спокійний.
Заплановано, що рота Національної гвардії складатиметься з 58 бійців, які служитимуть на контрактній основі. Заробітна плата від 3 тисяч гривень плюс матеріальне забезпечення. На роботу братимуть місцевих чоловіків. Перевагу надаватимуть тим, хто брав участь у бойових діях на Сході.
Насамперед я би хотів подякувати за цю зустріч. Я думаю, що цього року ми реалізуємо цей план щодо введення цієї роти в нашому місті і районі. Тільки поява цієї роти, я думаю, зменшить зразу цю злочинність, яка на даний час зростає. Тому що на даний час у нас в штатному штатна чисельність підрозділу складає 152 чоловіка.
На місто і район це є дуже мало, це є дуже мала кількість. Тому для забезпечення охорони громадського порядку це буде дуже велике підсилення. І повторюю ще раз, і злочинність впаде на досить великий відсоток.
Вивчити можливості запровадження підрозділу Нацгвардії у Коломиї приїхав командир частини 1241, що дислокується у Івано-Франківську, Ігор Курач.
В свою чергу будемо сприяти, будемо виходити з пропозиціями на командування Національної гвардії. Ну а рішення щодо розміщення тут підрозділу буде приймати міністр внутрішніх справ з командувачем Національної гвардії України.
Учасники зустрічі оглянули приміщення на першому поверсі, яке розташоване у сусідній будівлі біля міліції. Воно повністю пристосоване для роботи. Тут є 20 кімнат, встановлене опалення, вода, електрика, є окремі кабінети, кімнати для зберігання зброї, чергова частина, сучасні санвузли. Учасники розмови вирішили написати додаткові звернення для пришвидшення цієї справи. Радяться, як обмеблювати це приміщення та за потреби побілити і підмалювати. Наразі зійшлися на тому, що десь за півроку Коломия може чекати поповнення охоронців мирного життя у писанковому місті та районі.